Вітаю всіх, хто з Еспресо. Я Анна Єва Мельник і це новини. На Київщині минулої ночі російські війська атакували дронами «Камікадзе». У трьох районах області зафіксовані руйнування, повідомив виконувач обов'язків голови Київської обласної державної адміністрації. В Обухівському районі пошкоджені 5 приватних будинків. Ще по одному у Бучанському та Бориспільському районах. У домівках вибиті вікна, двері, пошкоджені дахи та фасади. Постраждалих немає. Триває ліквідація наслідків атаки. Російська армія влучила у житловий масив Садівської громади на Сумщині. Пошкоджені 5 приватних будинків у Голубівці, повідомив голова Іван Крючков. Також понівечений гуртожиток, офіс місцевого підприємства та один автомобіль. Серед населення постраждалих немає. 460 ударів завдали росіяни по Запорізькій області впродовж доби. Під ворожим вогнем опинились 11 населених пунктів, повідомив очільник області Іван Федоров. Окупанти задіяли авіацію, реактивні системи залпового вогню, артилерію та БПЛА. Є пошкодження квартир та приватних будинків. Ніхто не постраждав. Кількість російських обстрілів по Костянтинівці за останній час збільшилася майже в десятеро. Щодня є загиблі і поранені, повідомив очільник Донецької обласної адміністрації Вадим Філашкін. Щоразу ситуація в місті та навколишніх населених пунктах стає небезпечнішою. А забезпечувати життєдіяльність Костянтинівки все складніше. Посадовець вкотре закликав місцевих евакуюватися. Також нагадав, що в'їзд в громаду дозволений лише за перепустками. Обмежений проїзд дозволений лише військовим. У Харкові зросла кількість постраждалих внаслідок атаки дронів. Серед постраждалих 12 місцевих жителів, з них двоє дітей. Росіяни вночі завдали масованого удару шахедами по місту. Зафіксовано щонайменше 9 влучань у Київському, Шевченківському та Новобаварському районах, а також по передмістю. Один із дронів влучив у пошкоджену будівлю в центрі міста, ще один на територію лікарні, спричинивши пожежу. Також є влучання біля житлових будинків, покрівлю, багатоповерхівки, біля магазинів та АЗС. Окрім того, ворог поцілив авіабомбою по селу Макариха у Богодухівському районі. КАБ влучив на відкриту територію. А у Новій Водолазі уламки збитого БПЛА пошкодили підприємство. Там потрощений виробничий цех, дах будівлі та сусідні приватні будинки. Інформації щодо постраждалих немає.
Також у Шевченківському районі влучання біля однієї з великих лікарень. Там евакуйовано десятки пацієнтів. Також в цьому районі було влучання по приватному житловому будинку. У Київському районі влучання в непрацюючу офісну будівлю.
Одна людина загинула, ще троє постраждали. Ворог вчергове атакував Одещину ударними безпілотниками, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Через атаку загорівся житловий будинок, підприємства, вантажні та легкові автомобілі. Над ліквідацією наслідків працюють екстрені служби. Окупанти поранили жінку на Херсонщині. Вночі вона потрапила під ворожий вогонь у селі Антонівка, сповістив очільник Херсонської військової адміністрації Роман Мрочко. Постраждалу з різними травмами доправили до лікарні. Російська армія продовжує тероризувати Нікопольщину. Ввечері ворог обстріляв Покровську громаду з важкої артилерії. А вночі та вранці атакував Нікополь дронами «Камікадзе», повідомив очільник області Сергій Лисак. Під удар потрапив і Синельниківський район. У Межівській громаді ворожий безпілотник пошкодив автомобіль. На щастя, обійшлося без постраждалих. 154 безпілотники випустила Росія по території України цієї ночі. 103 знищили наші захисники неба. Ще 51 локаційно втрачений, повідомили в повітряних силах. Окупанти атакували з Орла, Брянська, Курська, Міллерово, Приморська, Ахтарська Російської Федерації. Загалом протиповітряна оборона відпрацювала в 12 областях нашої держави. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. 91 бойове зіткнення відбулося на фронті протягом доби. Найважчою ситуація залишається на Покровському напрямку. Там 26 разів російські загарбники намагались штурмувати позиції наших захисників. Ще 16 разів окупанти атакували на Торецькому та 8 на Новопавлівському відтинках. Також по два рази ворог намагався штурмувати на Краматорському, Лиманському та Сіверському напрямках. Важко і на Харківщині. Там українські воїни відбили одну російську атаку в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку наші захисники зупинили дві атаки противника у районах Загризового та Лозової. Наші ракетники та артилеристи вразили 11 районів зосередження особового складу та озброєння, військової техніки, 3 артсистеми та склад боєприпасів противника. Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два біноклі з далекоміром для підрозділу розвідки Сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. В пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Кожен донат збільшить ефективність дій проти ворога. Потрібно 910 тисяч гривень. Підтримайте, будь ласка, військових будь-якою сумою.
Україні потрібно підписати угоду щодо корисних копалин із США. Це стане першим кроком до безпеки. Але цього мало, заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Fox News після зірваних переговорів в Білому домі. Києву потрібні гарантії, що Путін більше не нападе, і найшвидший шлях – це НАТО або інше об'єднання із партнерами, додав президент. Водночас Дональд Трамп після зустрічі з українським колегою звинуватив українського президента в тому, що він не хоче мирної угоди, та додав, що відновлення перемов з Зеленським можливо, якщо той підтвердить бажання миру.
У Зеленського немає карт. Для відновлення переговорів він має сказати, що хоче миру, а не постійно повторювати «Путін се, Путін те, там люди гинуть». Коли ви перебуваєте в США та, скажімо, президент, віце-президент чи хтось із сенаторів, великі політики, і вони кажуть, що Україна майже вся зруйнована, що наші солдати тікають, що вони не герої, що Україна втратила мільйони мирних жителів, що їхній президент – диктатор, яка буде реакція? Йдеться не про особисті емоції, а про те, як спілкуються між собою партнери. У нас немає мільйона втратами, треба бути обережними із цифрами.
Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Зеленський має перепросити за те, що сталося в Білому домі. Він назвав вчорашню суперечку фіаско. Окрім того, Рубіо поставив під сумнів, чи дійсно український лідер хоче миру у війні Росії проти України. А тим часом українського президента після суперечки з Дональдом Трампом і Джей Ді Венсом підтримали Велика Британія та Європа. Прем'єр-міністр Кір Стармер запросив обох президентів на саміт до Лондона. Також він підтвердив зобов'язання його уряду допомагати у стримуванні російської агресії. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у соцмережі X написала, що Україна ніколи не залишиться на самоті. Вона зазначила, що Брюссель продовжить працювати заради справедливого і сталого миру. Подібні тексти також оприлюднили президенти Європейської ради Антоніо Кошта та Європарламенту Роберта Мецола, а також низка лідерів інших країн Європи. Держдеп Сполучених Штатів припиняє підтримку енергосистеми України. І про це повідомляє NBC News. Агенція з міжнародного розвитку мала передати Україні сотні мільйонів доларів, щоб допомогти відновити нашу енергосистему після російських обстрілів. Окрім цього, USAID також різко скорочує свою присутність в Україні. За даними видання, на території нашої держави перебували із місіями 64 американських держслужбовці. Тепер їх буде лише 8. Повідомлення з'явилося після зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа.
Італія виділяє 13 мільйонів євро на підтримку енергетики України. Кошти Рим внесе до фонду підтримки нашої енергетики, повідомили у вітчизняному профільному міністерстві. Відповідну угоду підписали представники обох країн. Це дозволить закупити необхідне обладнання та посилити стійкість української енергосистеми в умовах постійних ворожих атак, зазначили в уряді. Нині анонсовані внески країн-партнерів до фонду сягають понад 1 мільярд євро. Донорами виступають понад 30 держав світу. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер поговорив із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом щодо війни в Україні. Йдеться на сайті уряду Сполученого Королівства. Стармер запросив турецького лідера на екстрений саміт в Лондоні вже завтра, 2 березня. Головна тема – підтримка України та стримування російської агресії. Британський прем'єр також розповів про свій нещодавній візит до США та важливість міжнародної співпраці для європейської безпеки. Ось такі справи на цю хвилину. До зустрічі.